Слідство після відповідних вказівок керівництва наступного або пізніше дня провели ще раз огляд місця події, а протокол та відео до нього були виправлені або щодо відео перезаписані. Таке твердження захист робить, посилаючись на наступні підстави дослідження в суді. На першій сторінці протоколу огляду місця події посада та прізвище учасника О М П Михайловича явно вписані пізніше. У відповідності до статті двісті тридцять сьомої К П К України, частина третя, для участі в огляді може бути запрошений потерпілий, підозрюваний, захисник, законний представник та інші учасники кримінального провадження. З метою одержання допомоги з питань, що потребують спеціальних знань, слідч, знань, слідчий прокурор для участі в огляді, в огляді може запросити спеціалістів. В О М П приймав участь Михайлович, замісник начальника відділу. В якості кого він приймав участь, незрозуміло. Його посада та прізвище внесені в протокол над стрічкою дрібним та нерозбірливим почерком. Жодним законним чином таке виправлення протоколу не зафіксовано. Тобто це є процесуальним порушенням здійснення слідчої дії. Перші чотири аркуші протоколу О М П виконані на розлінованому папері. Починаючи з п'ятого аркушу, протокол заповнюється на звичайному, нерозлінованому А чотири. При цьому остання сторінка з підписами учасників знову на розлінованому. Це дає підстави вважати, що починаючи з п'ятої сторінки з первинного протоколу аркуші були вилучені, а взамін них додані нові, до яких в кінці був доданий останній аркуш первинного протоколу.